Я з України, і звучить це гордо. Вона найкраща серед всіх країн, нема ніде сильнішого народу. Пишаюсь тим, що України син.
Частинкою свого народу, який завжди відстоював свободу, який в житті ніколи не здавався, стояв за волю, батьківщини не цурався.
Жити довелося, щось здобувалося, щось трохи не вдавалось, але народ здаватися не умів, по совісті і честі завжди жив.
І разом від заходу до сходу виборювали гідно цю свободу. Народ ішов жовто-блакитним стягом, ішов на неймовірний подвиг і відвагу.
Барикади хлопці захищали, честь і гідність в них руках були. До останнього вони стояли, бо свобода в них руках була.
Волонтери гідно працювали, медики боролись за життя. Свою гідність всі так захищали, не хотіли кровопролиття.
Молоді, енергійні, вольові та сміливі хлопці за покликом своєї душі пішли боротися за вільну, чесну, демократичну Україну. Кожен з Небесної Сотні мав свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої невідкладні справи, та, на жаль, їм довелося піти у вічність.
Майдан, а юнаки стояли за свободу. Палало все навкруг, а страху не було. Це була воля українського народу. Як жаль, що скільки молодих там полягло.
Зовсім юні та такі відважні, за правду разом вони піднялись. Хто ж думав, що про них так скажуть? Героїв сотні в небо подались.
А разом дух наш непокірний, це сила волі кожного із нас. Герої сотні мужні вільні. Ми пам'ятати будемо вічно вас.
Сьогодні час складний для нашого народу. Ми вкотре боремось за свободу, і наші Збройні сили України, що мужньо захищають батьківщину, обов'язково принесуть нам перемогу. Не буде вже ні лиха, ні тривоги. Дай Бог, ми заживемо в Україні щасливі, вольові та гідні.